Житомирські школярі до армії готові. Про підсумки проведення в загальноосвітніх закладах міста допризовної підготовки молоді у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому навчальному році розповів заступник міського комісара підполковник Олександр Лавринець. Зокрема, у школах проведено вивчення предмету «Захист вітчизни» та виконано план військово-патріотичного виховання управління освіти. Молодь зустрічала з учасниками ліквідації аварії на ЧАЕС, взяли участь у грі випробувані «Школа безпеки» та першому етапі всеукраїнської військово-патріотичної гри «Зірниця». За словами Олександра Лавринця, допризовна підготовка проводилась у тридцяти одному загальноосвітньому навчальному закладі із загальною кількістю одна тисяча чотириста сорок учнів. На навчально-польові збори залучено сімсот сімдесят дев'ять юнаків. Предметом «Захист вітчизни» на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий навчальний рік охоплено шістсот сорок два учня десятих класів та шістсот шістдесят один учень одинадцятих класів.
Система викладання предмету «Захист вітчизни» в місті Житомирі відповідає вимогам чинного законодавства, має спрямованість на підготовку юнаків до захисту суверенітету України, військової служби у Збройних силах України та інших військових формуваннях. Завдання, поставлені щодо допризовної підготовки та військово-патріотичного виховання молоді в дві тисячі дванадцятому-дві тисячі тринадцятому роках, виконані в повному обсязі за винятком проведення практичної стрільби з автомата Калашникова А К сімдесят чотири.
Як відомо, на дві тисячі чотирнадцятий рік обов'язковий призив до армії в Україні відмінили. Надалі вона формуватиметься виключно військовослужбовцями за контрактом, але у внутрішні війська М В С призиви будуть у квітні-травні та жовтні-листопаді.